Огляд погодних умов в Україні на тиждень з двадцятого по двадцять шосте листопада. Як повідомляє синоптик Ігор Кібальчич, погода в третій декаді місяця очікується нестійкою з великою кількістю опадів, температурними коливаннями та переважанням циклонічної діяльності. В атмосфері над Європою намітилися перехідні процеси, які призведуть до справжньої боротьби осені та зими на теренах нашої країни. З півночі та північного сходу Європи до нас надходитиме холодне повітря і паралельно з цим активізуються атмосферні фронти та знизиться атмосферний тиск. Наслідком такого сусідства різних за характеристиками повітряних мас стане випадання опадів у вигляді снігу та дощу по всій країні. У північних, центральних та східних регіонах сформується перший сніговий покрив, а температура в окремі дні опуститься до мінус чотирнадцяти десяти градусів морозу. Порівняно тепло залишиться на крайньому півдні, у Криму та на Закарпатті. У понеділок, двадцятого листопада, на більшій частині України пройдуть опади у вигляді снігу, мокрого снігу та дощу. Сухо буде лише у Чернігівській, Київській, Житомирській та Черкаській областях. На півночі лівобережжя, а також на Поліссі очікується місцями сильний сніг, налипання мокрого снігу. На дорогах місцями ожеледиця. Вітер північний, північно-східний сім-дванадцять метрів за секунду, у західній частині змінних напрямків три-вісім метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус чотири плюс три, вдень мінус два плюс три. У вівторок, двадцять першого листопада, вночі у північно-східній частині країни сніг, вдень місцями невеликий сніг та мокрий сніг. На крайньому заході України невеликий дощ із мокрим снігом. На решті території без істотних опадів. На дорогах північних, східних та місцями західних областей ожеледиця. Вітер у західних областях змінних напрямків три-вісім метрів за секунду. На решті території північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі від семи до двох градусів морозу, вдень плюс два, мінус три. У західних областях, у Криму та на півдні Одещини вночі нуль плюс п'ять, вдень плюс п'ять-десять. У середу двадцять другого листопада у південних областях та Криму помірний, місцями значний дощ. У західних областях невеликий дощ із мокрим снігом. На решті території України без опадів. Вітер змінних напрямків три-вісім метрів за секунду. Температура повітря у північних та східних областях вночі мінус тринадцять, мінус вісім, вдень мінус шість, мінус один. У західних та південних регіонах вночі нуль плюс п'ять, вдень плюс чотири плюс дев'ять. У центральній частині країни близько нуля.
У четвер, двадцять третього листопада, істотних опадів не передбачається. Лише вночі та вранці у Криму та Приазов'ї дощ місцями з мокрим снігом. Вітер в Україні північно-західний з переходом вдень на південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус сім мінус два, вдень близько нуля. У північних та східних областях вночі мінус чотирнадцять мінус дев'ять, вдень мінус сім мінус два. У п'ятницю двадцять четвертого листопада вночі у західних та північних областях вдень у більшості регіонів пройдуть опади у вигляді дощу з мокрим снігом. Місцями налипання мокрого снігу. У Карпатах хуртовина. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Вранці та вдень місцями пориви п'ятнадцять-сімнадцять. Температура повітря вночі близько нуля, вдень плюс два плюс сім. У східній частині вночі мінус десять мінус п'ять, вдень плюс три мінус два. На півдні країни вдень плюс шість плюс одинадцять. І на вихідних у суботу двадцять п'ятого листопада у південних та східних областях пройде дощ із мокрим снігом. У західних та північних регіонах місцями невеликий сніг та мокрий сніг. Вітер західної чверті п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс один мінус чотири, вдень плюс чотири мінус один. У південній половині вночі нуль плюс п'ять, вдень плюс три плюс вісім. У неділю двадцять шостого листопада у східних областях дощ та мокрий сніг. На решті території України без істотних опадів. Вітер змінних напрямків три-вісім метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус п'ять нуль, вдень плюс чотири мінус один.